Якою має бути фізична активність, щоб підтримувати здоров'я та психоемоційний стан? Я передивився багато лекцій на цю тему, результатів досліджень різних вчених і зрозумів, що одностайної думки в них на цю тему немає. Одні кажуть, що треба сто п'ятдесят хвилин на тиждень, не менше, інші йдуть ще далі, кажуть триста хвилин на тиждень. От я думаю, де нам, пересічним українцям, а особливо зараз, взяти ці триста хвилин. І мої клієнти теж розгублені, вони не знають, кому вірити, яких рекомендацій дотримуватися. І я пропоную зайти з зовсім іншого боку, з більш практичного, людського, тому я виробив для себе і вам пропоную декілька критеріїв, як обирати для себе ці фізичні вправи та види спорту. Перша, перший головний для мене критерій, один із головних критеріїв, це ви маєте отримувати задоволення від е, тої вправи, того, того виду спорту, то, того тренування, яким ви займаєтеся. Особливо задоволення на наступний день або там через деякий час. Це дуже важливий критерій, він показує, що ви робите вправи, ну, з користю для здоров'я. Другий критерій – будь-які, будь-яка фізична активність має бути регулярною. Якщо ви сходили один раз в неділю там в зал і е, рвали жили і душу, і потім тиждень нічого не робите, то це, ну, нездорово, це точно. Третє, вони мають бути різноманітними. Тобі ж протягом тижня або протягом місяця е, краще включати в свої тренування і кардіо, е, і в силові вправи, і вправи на розтяжку, там стретчинг, йога, от тощо. Ну і е, <laughs> саме головне, вони мають вам подобатися, ці ваші тренування. Е, бо навіщо над собою робити якісь тортури, чимось займатися, що там модно або там так рекомендують, але вам це не до вподоби. Ну і головне, перед тим, як починати будь-яке тренування, будь ласочка, зверніться до свого лікаря, проконсультуйтеся з ним, чи можна вам робити це і яка, яке має бути рівень навантаження, щоб ви були здорові. Нагадаю, що в мене перша діагностична сесія безкоштовна. Щоб записатися на неї, треба просто написати мені в особистому повідомленні слово «діагностика». І я з вами зв'яжуся. Дякую.